Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня на 21-му. І в цьому випуску про таке. Особисті дані закарпатських військових потрапили до ДНРівців. Сепаратисти виклали в інтернет відео, в якому натякнули. Тепер знають усе про наших бійців. Вчимося рахувати дрібниці. А ви знали, що за кожне прання ми платимо 1,5 гривні, а щоб прийняти ванну – 8. Експерти підрахували до копійки, у скільки українцям обходяться побутові звички. Усюди вода. Через захаращеність каналізаційних стоків ужгородські вулиці перетворюються на Венецію. У руки ДНРівців потрапили персональні дані закарпатських військових. Сепаратисти опублікували відеодоказ незнищеної книги обліку особового складу зведеної інженерної роти однієї з військових частин. ДНРівці запевняють, що отримали доступ до повної інформації особового складу інженерної роти, яку здебільшого складали мобілізовані закарпатці. Зокрема, на відео чітко видно дані про військових із Виноградова, Іршави, інших населених пунктів Закарпаття, а також з Франківщини, Вінниччини тощо. Книга обліку мала бути знищена під час відступу з Дебальцева. У ній зазначені імена і прізвища, особисті номери, телефони, адреси проживання військових, дані про сім'ю і дітей.
Закарпатская область, Виноградов, Виноградов, Закарпатская область.
О, это бомба.
Вот.
Ребятушки, мы вас теперь всех знаем.
Вот. Вот тут, например, Виноградов, Виноградов, Виноградов.
Где вы, шо вы?
Потом пошли Зершава, это, я не знаю, Ивано-Франковская область.
Вот это номер.
Вот, Ивано-Франковская область, Черниговская область.
Ивано-Франкивская, правильно.
Ну да, Винницкая область. Все у нас списки есть. Если тут нет двухсотых, то мы вас всех, ребята, знаем.
Суддя з Луганщини працюватиме на Закарпатті. Зміни відбулися після підписання указів, відповідно до яких низку суддів, які працюють в зоні проведення антитерористичної операції, переведуть на роботу до інших міст України, серед яких і Ужгород. Так, на посаду судді апеляційного суду Закарпатської області призначили Володимира Вербицького, котрий до цього працював на Луганщині. У Ніредьгазі накрили кубло контрабандистів, вилучено 420 одиниць боєприпасів. Співробітникам угорської поліції вдалося виявити сховок із зброєю в місті. Операцію провели у будинку, що знаходиться на міській окраїні. Знайдено майже 2000 пачок сигарет без акцизних марок та арсенал боєприпасів з 420 одиниць, арбалет та сигнальний пістолет. Затриманий і допитаний господар будинку – 67-річний житель Ніредьгази. Триває розслідування, встановлюються зв'язки угорських контрабандистів.
Година перед ноутбуком – 12 копійок, прийняти ванну – 8 гривень. Експерти підрахували, на яку суму ми використовуємо газу, світла та води у своїх буденних справах за новими тарифами. Так, аби прийняти душ, доведеться заплатити 70 копійок. Приготування борщу на газовій плиті обійдеться в 55 копійок. Серед благ цивілізації, без яких практично не обійтися, і холодильник, який за день тягне електроенергії в середньому на 29 копійок. Одне прання у машинці коштує 1,5 гривні. Врешті блага цивілізації, до яких усі вже звикли, за новими тарифами щодня обходитимуться в чималу суму. А ми запитали у закарпатців, які секрети щоденної економії вони використовують у побуті. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Ну, отопление с газового переходим на твердотопливный. Вот, если есть возможность.
Обично, коли виходжу з дому, виключаю воду, щоб не тягнув, бо обично унітаз натягує. І якщо несправний кран, то перестраховуємось. Виключаємо воду, вимикаємо котел. Потім, зараз економимо на обігріванні.
Ну, зараз літо і батареї не включаються. А ми лише коли миємось, включаємо батареї. А так світло, ну, воно не настільки дороге, то ми якось не економимо.
Зарядку не оставлять включенной. Свет выключать. В принципе, мы сильно не экономим, нам хватает денег платить по таким ценам даже.
Самі звичайні методи виключаємо, да і все. Переходимо з кімнати в іншу, виключаємо, над цим працюємо.
Ні, ми ніяк не економимо.
Більше приймаю душ, чим ванну набираю. Поменше газон поливаю, бо дощ і так падає.
Ми вимикаємо все, що не використовуємо, що не потрібно, не залишаємо просто так вимкнене світло, тобто стараємося, якщо в кімнаті нікого немає, виключати світло.
Задощило. Навіть від невеликих опадів деякі вулиці Ужгорода буквально заливає. Зливово-приймальна каналізація у місті через захаращеність сміттям традиційно не справляється з обсягами води. А відсутність каналізаційних кришок і зливних решіток – небезпека для водіїв та пішоходів. Комунальники акцентують, за минулу добу з вулиці Гагаріна, зокрема, вкрадено понад десяток захисних кришок. Більше про проблему Наталка Панько.
Початок вулиці Лучкая в Ужгороді щоразу, як тільки-но задощить, нагадує Венецію. Як долати перешкоду, багатометрове за площею болото, перестрибувати чи обходити, трохи подумавши, змушений вирішити кожен перехожий.
Всегда вот такой вот, когда дождь, всегда вода.
Просто забита каналізація десь, та
Дуже шкода, що в нас немає з собою резинових чобітків. А то в цих балетках, яких я тепер прийшла, я не зможу переплисти. <laughs> Треба або лодку якусь шукати, або не знаю.
Чому ж ситуацію на цьому шматку дороги протягом багатьох років не виправляють? Кошти, звітують чиновники, на вирішення таких проблем виділяються.
На 15 рік заплановані кошти 1 мільйон гривень – це прочищення зливоприймальної каналізації і 800 тисяч на ремонт зливової каналізації. За решітки зливової каналізації відповідає КШЕП, за прочистку і утримання водоканал.
У водоканалі з цим твердженням не погоджуються. Акцентують, процедура передачі системи зливової каналізації Ужгорода їм на баланс не завершена. Уже рік як.
Це закінчилося лише рішенням виконкому без будь-якої подальшої сесії і передачі документації, всього, що там є. Це є майно, це має бути оціночна вартість, мають бути плани з паспортами решти і так далі, так далі. Цього всього нема.
А ще у водоканалі кажуть, поки що прочистку і утримання зливово-приймальної каналізації не могли б здійснювати. Не мають ані необхідної спецтехніки, ані достатньої кількості працівників. Нині лише на деяких вулицях Ужгорода здійснюється промивка і прочистка зливної системи за окремим договором і тільки на основних магістралях. Розпочали з вулиці Гагаріна. Необхідної техніки для очистки стічних колодязів безпосередньо КШЕП міста Ужгород немає. Тож залучили спеціалістів з Київської області. У компетенції КШЕПу прочистка зливних решіток та неглибоких ярків, а також забезпечення наявності таких решіток і кришок. За останню добу лише з Гагаріна поцупили 6 люків і більше десятка решіток. Виготовлення однієї решітки вартуватиме бюджету більше 800 гривень, однієї кришки – близько 2000.
Зараз у місті недостатня кількість вказаних решіток становить 400, приблизно 400 решіток. Самі проблемні ділянки доріг – це є вулиця Гагаріна, Собранецька, Митна, це є район Радванки.
Комунальники нарікають, відповідальність нести їм, а кришки відсутні через діяльність вандалів. І просять громадськість не лишатись байдужими. Працівники комунальних структур завжди працюють у спецодязі і можуть надати відповідні документи. Якщо ж ви помітите, що решітки чи люки пробують знімати підозрілі особи, звертайтесь до правоохоронних органів.
На Закарпатті 9,5 тисяч безробітних. Це офіційні дані Закарпатського обласного центру зайнятості. Кількість безробітних закарпатців за останній рік збільшилася і нині складає трохи більше 9%. Однак фахівці прогнозують, невдовзі цей показник зросте до 11%.
Негативні тенденції в економіці країни зумовили і дисбаланс між попитом на робочу силу і пропозицією. У травні на одне вільне робоче місце претендувало в середньому 1,5 десятки безробітних. При цьому, якщо на Ужгородщині чисельність безробітних громадян перевищувала кількість вакансій у 3 рази, то у Воловецькому та Міжгірському районах на одну вакансію претендувало 43 та 45 осіб відповідно. Не перемикайтесь, випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. У 2015-му на Закарпатті засіяли менше зерна. Усіма категоріями ярих культур засіяно площі майже 90 тисяч гектарів. Це на 4% менше, ніж минулого року. До того ж, найбільше посівів зерна припадає на особисті господарства населення. А от картоплі та овочів відкритого ґрунту уже майже на 30 тисячах гектарів. Змінити тарифний план на мобільному тепер тільки за згодою абонента. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. Також без згоди абонента оператор не зможе скорочувати перелік послуг, змінювати умови їх надання та перетворити внесені на рахунок абонента кошти у бонуси. Як зазначили у відомстві, необхідність у розробці цієї постанови виникла через постійну загрозу з боку терористів, які можуть використати знеособлені мобільні пристрої для створення мережі зі збору даних щодо дислокації і переміщення сил АТО. Та навіть таке нововведення не вирішить проблему з придбанням сім-карт на підставні паспорти, зазначають експерти. Закарпатцям нагадали про важливість збереження жіночого здоров'я. 14 травня на площі Театральній в Ужгороді провели соціальну акцію «Разом проти раку грудей». Перехожим роздавали листівки з інструкціями, як самостійно робити профілактичне мамологічне обстеження. Та нагадували – рак не вирок. В області подібні акції не вперше, адже на Закарпатті злоякісні новоутворення молочної залози в структурі захворювання жіночого населення посідають одне з перших місць. А своєчасні, навіть профілактичні огляди можуть виявити хворобу на ранніх стадіях.
Наша акція – це вже як продовження, що не тільки мами і бабусі повинні слідкувати за своїм здоров'ям, а також їхні діти повинні бути здоровими, вони повинні вміти планувати своє життя. І щоб юнаки і дівчата знали про те, що якщо невчасно лікувати різні інфекційні хвороби, які передаються статевим шляхом, то вони можуть перейти в онкологію.
Розповідаємо про те, що в дійсності рак грудей – це не вирок, його можна попередити, не обов'язково допускати до самої останньої стадії, і коли вже це критична ситуація, і, на жаль, це закінчується трагічно. Тому саме сьогодні ми вітаємо кожну жінку, кожну дівчинку, просимо передати мамі листівочку, привітання з Днем мами, хоча він був в неділю, але ця листівочка непроста.
Закарпатців попереджають про тестування засобів оголошення надзвичайної ситуації. Про це повідомили в Закарпатській обласній державній адміністрації. Наступної середи, 20 травня, буде проводитися комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення цивільної оборони Закарпатської області із залученням усіх засобів доведення інформації – електричних сирен, гучномовців, дротового мовлення. Тому краян просять зберігати спокій. Ми продовжимо розповідати найцікавіші новини з життя області. Далі про таке. Унікальний декор, хендмейд – не тільки хобі, але й спосіб заробітку для багатьох закарпатців. Як риби у воді, уперше за чверть століття Закарпаття приймає чемпіонат України з водного поло. Бережіть здоров'я. Нам прогнозують найсильніші за останні 12 років магнітні бурі. Хендмейд як заробіток. Вироби ручної роботи набувають популярності серед закарпатців. Через великий попит побільшали й пропозиції. Та ручна робота – справа клопітка і затратна для майстра як у часовому, так і у фінансовому еквівалентах. Тканини, гіпс, фурнітура суттєво виросли в ціні, а кілька безсонних діб у майстерні, тепло рук і частинка душі, вкладені у виріб, взагалі безцінні. Чи вигідно сьогодні майстрам займатися хендмейдом і чи готові закарпатці переплачувати за ексклюзив, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Катерина втілила свою дитячу мрію. Її хобі перетворилося в роботу. Дизайнер за освітою рік тому відкрила власний магазинчик, в якому креативні деталі для затишку в оселях. Неповторні кольорові подушечки, м'які іграшки, різьблені з дерева вивіски. Кожна деталь тут година, дві, а то і тиждень роботи. Хобі не одразу приносило кошти. Спочатку було важко, та з часом знайшла єдинодумців. І разом вони зуміли наповнити весь магазинчик виробами.
За це все я якось я орендую і квартиру, і магазин, і звісно, всі якби якісь там прибутки, які вони, ну, заробляються, то воно все йде на, як я завжди сміюся, що це йде на мої капризи, тому що це мої капризи – це якісь нові проекти, в які треба вкладати гроші в матеріал, в роботу, і хто знає, коли воно ще відіб'ється.
Мар'яна, на відміну від Катерини, на своєму хобі заробляти не вміє. Дівчина має постійну роботу, а для душі організувала групу для дітей, де навчає їх всьому, що вміє. У вихідні два десятки дітлахів від 5 до 14 років роблять різні рамочки, ш'ють іграшки та розфарбовують пляшки. Плату Мар'яна бере лише за матеріали, і того не завжди вистачає.
Я подаю їм ідею, так, і приблизно показую, як цю ідею втілити. Вони вкладають свою душу, Всі свої фантазії так включають і виріб. Інколи виходить абсолютно інша річ, ніж ми очікуємо, але дуже-дуже цікава.
Навіть нас за годину Мар'яна зуміла навчити мистецтву художнього оформлення – декупаж. Щойно я виготовила ексклюзивну пляшечку у стилі декупаж. Зараз спробуємо перевірити, за скільки я зможу продати свою творчість. Виявляється, зробити виріб – це пів справи, куди складніше продати. Ми пробуємо. На ексклюзивну творчість реагують по-різному. Комусь відверто не сподобалось, та більшість таки оцінила.
60-80 гривень, думаю, 100.
Гривень 30-20.
І досить, досить гарна пляшечка. Натуральна робота, натуральний гарний розпис. Якщо ексклюзивно, це гривню 50.
Дивіться, власноруч зроблена, маки. За скільки би купили?
Ну, гривень 250.
Дівчата трохи порадились, поторгувались і таки купили наш виріб.
Клас! Тримай!
Ура, є
Будь здоровенька, щаслива. Ітого 2 години роботи і 100 гривень у мене в кишені.
Хендмейд – це приємна праця. Вона заспокоює і піднімає настрій. Та продавати свою творчість – це теж особливий талант.
Двоє закарпатських випускників отримали по 200 балів за ЗНО підвищеної складності з української мови. Усього в Україні максимальний бал саме за поглиблений тест отримали 15 учасників зовнішнього незалежного тестування. 142 учасники зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури отримали 200 балів за виконання завдань тесту. Про такі результати повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Більше говорити про результати закарпатських випускників поки зарано, адже ще тривають підрахунки. Зберегти і цінувати. Такими правилами керуються наші західні сусіди у питаннях історичної спадщини. Історичне минуле Угорщини залишило свій слід у вигляді середньовічних церков, деяким тутешнім костьолам по кількасот років. Багато з них користуються сьогодні заслуженою славою, хоча побудовані вони простими, часто зовсім невідомими архітекторами. Храми та церкви 13-15 століть вивчають історики, відновлюють реставратори. Про приклад шанобливого ставлення до минулого Олена Остапчук.
Паління тютюну і недільна служба у храмі. Нині речі несумісні, ба більше суворо заборонені. Хоча ще у 13-14 століттях побачити вірників із цигаркою, зокрема і у реформатських костьолах, було звичною справою, розповідає священник Баку Лайош. І лише після з'їзду реформатів у церкві села Марок-Папі палити заборонили.
У 1667 році тут відбувся один із з'їздів реформатів. На цьому з'їзді прийняли рішення про заборону тютюнопаління у церкві. Вже тоді священники думали про здоровий спосіб життя своїх прихожан. І сьогодні ставлення до паління не змінилося.
Перші згадки про церкву датуються початком 14 століття. Колись вона горіла. Після пожежі не вдалося зберегти дах, зводили новий за світлинами. Всередині настінні розписи 15 століття. Перед фасадом дерев'яна дзвіниця, а на стінах храму надписи минулих століть, які не носять сакрального характеру. Зміст не релігійний, а типу «тут був». Одна з найстаріших дат 1698 року. Тим не менш, жоден надпис не замальовують, а зберігають.
Отут ви можете побачити один із найстаріших надписів 17 століття.
За кілька десятків метрів у селі Тарпа знаходиться ще одна церква, зведена у 1300 році. Всередині діючий орган та фрески 14 століття. Не всі збереглися майже неушкодженими. Фрагменти, стерті часом, реставратори відновили більш світлим кольором, аби кожен міг відрізнити оригінал.
Тут ви можете побачити темніші та світліші частини, тобто темніші, які збереглися у первинному вигляді, світліші частини, які вже були домальовані і відреставровані спеціалістами. Між першою і другою картинами світліша частина домальована, оскільки оригінал взагалі не зберігся.
Наразі із 300 запланованих уже відреставровані 20 церков так званого Карпатського регіону. Це сучасні Словаччина, Румунія, Угорщина, Україна. Усе за кошти Угорського фонду.
Це фінансується урядом Угорщини через фонд Ласло Телекі.
Tudom mondani, hogy a teljes program az évente körülbelül 150 millió forinttal
Раніше щороку на цю програму, саме на дослідження та відновлення пам'яток виділяли близько 150 мільйонів форинтів.
gazdálkodik. Ez az összeg most elmúlt években jóval kevesebb, de dolgozunk azon, és terve van.
Нині сума дещо менша, але роботи не зупиняються. І ми працюємо над тим, щоб отримати більше грошей.
До реставрації залучають фахівців високого рівня. Найбільшу увагу звертають на стіни. Територію навколо будівлі не бетонують, а ставлять гальку, яка є своєрідною дренажною системою. Збереження минулого Угорщини – цілісний процес з сучасним європейським підходом.
Нашестя кліщів уже кілька тижнів поспіль на Закарпатті фіксують рекордну кількість укусів цих комах. Пік їхньої активності припадає саме на травень, а укус може спричинити хворобу Лайма, яка вражає нервову систему, серце та кістки людини. Медики кажуть, при укусі краще віднести кліща на дослідження в санепідемстанцію. Там безкоштовно перевірять комаху на основні хвороби і радять під час прогулянки парком чи лісом користуватися засобами відлякування кліщів, одягати світлий одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла. Про те, що робити, якщо все ж таки стали жертвою укусу кліща і чим небезпечні ці комахи, нам розкаже Оксана Бортейчук, головний спеціаліст Головного управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Які засоби захисту від кліщів є найбільш ефективними? Чи можна використовувати, наприклад, спрей від комарів?
Перед тим, як виходити в якийсь природній осередок, завжди треба пам'ятати, що треба правильно одітися. Це повинен бути одяг, який щільно прилягає до тіла. Бажано, щоб він був на довгий рукав. Одяг повинен бути однокольорний і краще, щоб він був світлого кольору, щоб було легше помітити кліща.
Звичайно, можна самому оглядатися, краще, коли це зробить ваш напарник, що 2 години переглядати, особливо ці місця, які мають волосянистий більше покрив.
А якісь спреї, мазі, вони є ефективні чи?
Ну, в аптечній мережі є репеленти, вони так називаються, але дія їхня залежить від того, по-перше, яка вологість повітря, яка температура повітря. Чим більша вологість і температура, тим менше дія, приблизно десь 30 хвилин. Якщо ж помірна вологість і температура повітря, то їхня дія протягом 3-4 годин спостерігається.
Угу. А якщо кліщ усе ж таки присмоктався?
Якщо кліщ присмоктався, то все ж таки я раджу звернутися до лікаря, який правильно його видалить. Але якщо ви знаходитесь на природі, наприклад, в поході, і не можете звернутися до медичного закладу, тоді вам можна видалити самому кліща. Для цього існує два способи. Перший спосіб – це ми робимо ниткою, цупкою у вигляді петлі, захоплюємо головку кліща між тілом і маленькими похитуваннями його видаляємо. А другий спосіб видалення кліща – це за допомогою пинцета, який має тупі кінці. Ми беремо кліща і обертовими рухами за годинниковою стрілкою його просто видаляємо. Ну і, звичайно, після цього треба обробити тіло перекисом водню або 3% розчином йоду, накласти пов'язку і спостерігати.
А якщо все ж таки виявиться, що кліща видалили не повністю, тобто не зовсім правильно?
Бувають такі випадки, що залишається або головка, або хоботок у місці укусу, тоді треба стерильною голкою видалити рештки, залишки і також обробити рану.
Угу. Чи можна самому якось визначити, чи комаха не була збудником якоїсь хвороби і які перші симптоми мають занепокоїти?
Ні, звичайно, ви не можете знати, чи комаха хвора була, чи мала якийсь збудник. Через те обов'язково після укусу, чи ви були на природі, чи ви після того вернулись з походу, обов'язково треба звернутися в медичний заклад, де за вами буде проводитись медичне спостереження протягом одного місяця. І якщо, наприклад, ви побачили, що у вас чи піднімається температура, чи у вас, наприклад, свербіж появляється, почервоніння, яке може мігрувати по всіх частинах тіла, обов'язково після того звертайтеся до лікаря, який назначить вам правильне лікування.
Угу. Чи зафіксовано цього року на Закарпатті випадки зараження через укуси кліщів?
Щороку на Закарпатті в нас реєструються випадки захворювання, які передаються іменно кліщами. Це є хвороба Лайма. Минулого року в нас, наприклад, було зареєстровано 12 випадків, і зараз на протязі 4 місяців у нас є 4 випадки, і серед них один серед дитини.
Також кліщі іксодові можуть переносити таке важке захворювання, як кліщовий вірусний енцефаліт. У нас на Закарпатті останній випадок був зафіксований в 1993 році, але за даними моніторингу Львівського науково-дослідного інституту гігієни і епідеміології, у нас збудник у природі існує в кліщах, і він у нас є в Ужгородському, Іршавському, Перечинському, Великоберезнянському районах. Так що настороженість людей повинна бути.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
До побачення, хай щастить.
Уперше за 24 роки в Ужгороді у басейні комплексу «Буревісник» проходить чемпіонат України з водного поло. Змагаються діти до 12 років. На турнір приїхали кращі 15 команд України, а це понад 200 спортсменів. Ужгородським любителям водного поло пощастило. Детальніше Денис Фазикаш.
Голи, боротьба, емоції – це все про водне поло. Такого турніру в Ужгороді не було більше 20 років. Уперше за чверть століття наше місто приймає чемпіонат України. Для місцевих спортсменів це подія, наче Олімпійські ігри.
Раньше в Ужгороде давно, как я говорил, 20 лет назад, это очень большая... Все любили приезжать, вся Украина в Ужгород, особенно весной. Здесь всегда было тепло, наш очень город уютный, всем очень нравился. Потом у нас бассейны закрылись, и наступила тишь насчет проведения турниров.
За титул чемпіона змагаються 15 команд. Фаворити – учасники з Харкова та Ужгорода. Але й інші суперники здаватися не збираються. Зі Львова приїхали 4 команди.
Ми завжди розраховуємо, але гра покаже, як воно буде. В прошлому році, по 2002 році, ми виграли чемпіонат України, якраз де Ужгород зайняв друге місце. І ми вже в перший день з ними схлеснулися. На жаль, вже в перший день. І цього року будемо також грати, старатися, але гра покаже, м'яч круглий.
Підопічні Віктора Момота першими вийшли в півфінал, обігравши сьогодні своїх же земляків. Цей матч довів, навіть 12-річні хлопці б'ються за медалі як дорослі. Ужгород отримав право на подібні змагання завдяки якісній інфраструктурі. А ось з басейном вийшла біда. Змагання мали проходити на «Спартаку», але з погодою не пощастило, тож в останній момент захід перенесли у крите приміщення на «Буревісник». Але тут глибина басейну різна. Гостям це було незвично.
Получилось, что ваш бассейн, тот, который глубокий, не готов. И соревнования проходят в таких условиях, которые, конечно, не позволяют для развития водного поло. Человек стоит на дне, И отталкивается, а ростовые данные у каждого ребенка разные, и приходится судить, очень тяжело судить детей.
Чемпіонат України завершиться в суботу. Змагання тривають 6 днів. Організатори обіцяють, це не останній подібний турнір, а вболівальники сподіваються на перемогу ужгородської команди.
На цьому тижні закарпатцям прогнозують потужні магнітні бурі. У зоні ризику метеочутливі люди, оскільки очікується 4 магнітні бурі, одна дуже сильна. Востаннє така була аж 12 років тому. Медики кажуть, підвищення магнітної активності сонця призводить до загущення крові у людини, через що на всі внутрішні органи підвищене навантаження. Щоб зменшити негативний вплив цього природного явища, фахівці радять уникати конфліктних ситуацій, оскільки додатковий стрес погано відбивається на стані здоров'я, а також по можливості відмовитися від поїздок. Це все, про що ми хотіли розказати вам цього разу. Бережіть себе, побачимося.